Всім привіт, слава Ісусу Христу! Сексуальна свобода та тиранія з'явилися на планеті з тих пір, коли закінчився рай на землі, коли перші люди зв'язалися з дьяволом. Також у всі часи земної історії були святі люди віри, які боролися за Бога. Згадаємо біблейського Авраама, батька всіх віруючих, людину, який був з Богом. При його житті, як і сьогодні, були війни, тиранія та й насилля. Царі розв'язували конфлікти, завойовували та брали у рабство народи. Також поруч з Авраамом знаходилися міста розврату Содом та Гомора, мешканці яких були представниками сексуальної свободи. Але батько віри не був ні з тими, ні з іншими. Він не був ні на стороні тиранії, ні на стороні розврату. Авраам був з Богом. Сьогодні йде війна проти України, і ми, живучи тут, бачимо безліч катастроф, терору, насильства, брехні, лукавства та страждань. Ми бачимо, як по землі гуляють смерть, пекло та дьявол. Теперішні події на землі – це чіткий трафарет того, що відбувалося з народами у минулому, коли люди відверталися від Бога. Господь дає нам відповіді на всі запитання в Його Слові, Біблії. Тому, коли люди запитують, а на чиїй стороні потрібно бути мені, на стороні садомії чи тиранії, відповідь така: вам потрібно бути на стороні Бога, на стороні віри, на стороні Авраама, на стороні правди, на стороні Слова Божого. Амінь.